З великою приємністю хочеться представити сьогоднішню нашу гостю, тому що це мисткиня Ольга Черьомушкіна. Вона є переселенкою з Маріуполя, і сьогодні вона до нас завітала у студію для того, аби поговорити про петриківський розпис разом зі своїми синочками. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ранку.
Ну, це геніальні, унікальні речі, те, що ви робите насправді, тому що, ви знаєте, петриківський розпис – це така дуже ексклюзивна українська методика розписувати, власне, посуд.
Дуже дякую.
Скажіть, будь ласка, а як ви у Маріуполі навчилися робити ось це традиційне мистецтво, наскільки я знаю, воно з Дніпровської області, правильно, з села Петриківка. Розповідайте, як так вийшло, що ви почали цим займатися?
Ну, насправді я сама просто народилася в Дніпрі, а в Маріуполі я вже заміж вийшла. Тому дитинство моє було саме в Дніпровській області, і ознайомилася я з цим видом, ну, з петриківським розписом саме там, в дитячому літньому таборі. Це була любов з першого погляду, можна сказати. Ну і потім до 9 класу я так займалася на різних курсах, на різних гуртках. І вже після 9 класу поїхала в Петриківку навчатися у майстрів саме на місці там.
Ви навчалися в училищі тому, так?
Так, в училище петриківського розпису.
Власне, дуже цікаво, ми бачимо на фотографіях, на знімках, що полотно біле, але я просто колись дуже-дуже давно, там декілька років тому, приблизно 10, була у цьому місті Петриківка і теж відвідувала, власне, їхній музей і цю майстерню. І вони говорили про те, що основа повинна бути чорною. Класично, так?
Ні, насправді класична є біла основа, бо петриківський розпис, він зародився, можна сказати, на біленому, на хатах.
Угу.
То жінки в Петриківці, вони прикрашали свою оселю, пічі, хату, вікна. І, ну, ясно, що воно було білене, і петриківський розпис, він все ж таки класичний на білому.
Це просто наша Христина, вона дуже
Чорний...
А чому?
наївна і навірить все, що їй скаже. Вона каже чорне на біле, біле на
Ні.
Скажи,
чорне.
Але чорна є основа.
зелена основа, зелена основа.
Зачекай, тобі зараз розкажуть про це.
Чорна основа – це коли була фабрика «Дружба», от там малювали на чорних тарілках. Ну, не можу сказати, чому вони взяли за основу, то, може, більше пішло від жостовської розпису, ну, жостовського розпису, бо багато майстрів на той час їздили і навчалися Ну, або жили, ну, не пам'ятаю, не можу точно сказати, але це було запозичено, можна сказати, чорне тло.
А ось, власне, ось такі, як показують зараз на нашому екрані.
Так, для нас більше петриківський розпис – це класично на білому.
Добре, в мене тоді ще одразу друге питання по техніці. Наскільки я пам'ятаю, розповідали про те, що потрібно малювати пальцями. Ну, один із видів, що ти малюєш, власне, подушечками пальців і там прикрашаєш десь нігтями. Чи правда це, чи вже зараз використовують більше все-таки кісточки?
Ні, ну, звісно, є елементи, які малюються пальчиком, це там якісь квіточки, калинка, от вона саме ставиться відбитки пальчиків.
Пензлики. Угу.
Тому можна <laughs> сказати, можна так довести, що то твоя робота, бо там твої відбитки. Ну, це так.
Скажіть, будь ласка, Ольга, а де можна глянути на ваші роботи? Оскільки ми бачимо тільки їх в неті, чи можна десь попробувати побачити, можливо, навіть придбати ці ваші роботи?
Ну, я веду сторінку в Фейсбуці, от моя Петриківка називається, і там зазвичай приймаю замовлення. Так.
А я так бачу, що там є блокноти, тобто наносите відповідно на блокноті, ще чи тарілки, чи посуд ви робите.
Так.
Що саме ви ще робите?
Ну, я зараз трошки друкую ще своїх робіт. Так, круто. Молодчинка. Грайся.
Він же зайшов на Фейсбук-сторінку.
Да, він це дуже швидко вчиться.
Вже показує тобі.
Я створюю принти, малюю роботу, перевожу їх в макети і друкую футболки, горнятка, екосумки. Це все можна придбати, замовити на моїй сторінці. Ось, до речі, показують.
Тобто можна і ексклюзивний якийсь розпис у вас замовити.
Можна, звісно, можна. Ні, ну, друковане, воно вже так більш тираж іде. Ну, тиражі теж невеликі, там 20, максимум 50 штук. Ну, так як я це займаюся самостійно. А щось ексклюзивне, да, то от блокноти, наприклад, вони є ексклюзивними. Я їх розмальовую, кожна робота, вона в єдиному екземплярі.
Ексклюзивчик. Тобто на подаруночок комусь гарно можна придбати, і це буде цікаво.
Ексклюзивчик, так. На подаруночок, та, багато там тарілі якісь, от показували до цього, пряники розмальовую, навіть такі ексклюзивчики є.
Знаєте, я би хотів поспілкуватися зараз трішечки з тими козаками, які в нас присутні в студії.
Так. Так, будь ласка.
Ось мікрофончик маєш? Скажи, спочатку давай, як тебе звати?
Мене звати Кирил.
Кирило, дивись, твоя мама така, знаєш, творча особистість. Скажи, ти також чимось таким творчим займаєшся? Які твої захоплення?
Ну, моє захоплення збирати різне каміння, незалежно ну, від цінності.
А де ти їх збираєш?
Ну, зазвичай мені їх дарують.
Каміння тобі дарують? А який твій найдорожчий камінь?
Так. Найдорожчий.
Діамант?
Ні, діаманту ще поки що немає.
Ні.
Аметист?
Та, от аметисти в мене є два невеличких кусочки. Ну, розміром десь
Декілька сантиметрів?
Ні, навіть менше. Я б сказав би, навіть менше, ніж пів сантиметра.
А ти вивчаєш різні такі, знаєш, властивості магічні, там якісь, я не знаю. Так, ні?
Ні. Я взагалі не дуже вірю в ці властивості.
Та правильно, то дівчата в то вірять.
У мене є до тебе запитання, там в тебе є різні каміння, та? Скільки налічує тих, кількість тих камінчиків є?
Скільки в тебе тих камінчиків?
Ну, це я вже їх давно не рахував. І в мене от, ну, в мене точно більше 15 штук. Це я точно впевнений.
Треба рахувати в кілограмах тобі.
І ти знаєш кожного назву, кожного знаєш вагу, ти все описуєш, так, як вони виглядають, звідки.
Так. А ні, вагу я, ну, в мене нема чим міряти, бо в мене найбільший камінчик, він ось такого от розміру. І найменший, як я казав, вже навіть менше, ніж пів сантиметра.
Скажи, а спробував малювати такі речі, як малює мама?
Пробував,
Ходи до мене, іди сюди.
Виходить в тебе?
Сідай, Ілюшка.
виходить.
Будеш також, можливо, майстром з петриківського розпису?
А може ти навіть камінчики розмальовував, розумієш, на камінчику петриківський розпис не пробував?
Та ні, в мене просто зазвичай дрібні такі. Від пів сантиметру до 3-4.
Я так зрозумію, ми ще будемо багато питатися, бо ті камінчики в нас полетять.
Так, а
Тому
А в мене
нас ще є один брат. Давай, тримай, питайся. А ти, як тебе звати?
Андрій.
на сьогодні...
Андрійчику, а ти чим захоплюєшся? Які в тебе захоплення?
Монети.
Монети збираєш?
І в мене є ще кілька камінчиків. Самий дорогий камінчик, він прозрачний, самий м'який камінь на світі.
То як він називається?
Не знаю.
Найм'якший камінь в світі?
не найм'якше.
Не найм'якший.
А які найм'якші?
На, пробуй.
Оце я от, ну, точно не знаю.
У мене є такий прозрачний.
О, хлопці захопилися, знаєте, камінцями. Зазвичай то жінки думають, які камінці, якого розміру, яка вартість того камінця.
Добре, ми ще Андрія запитаємо стосовно монет. Монет. Тебе є тільки українські монети, чи інших країн, або, можливо, якісь стародавні?
Так, в мене є ще там.
Це все скажи в мікрофон, щоб всі почули.
В мене і самі дорогі СССРські.
СССРські.
Так.
Ого, я навіть не знаю, що це за така монета.
То ти такий маленький нумізмат, так?
Да, країни, які вже нема.
Кажи. Зрозуміло, то ти серйозний чоловік, ти у всьому розбираєшся, це прекрасно. Давайте повернемося до нашої мами, до нашої мисткині, яка впроваджує і розповсюджує цей красивий петриківський розпис. Ви переїхали з Маріуполя до Львова. Чи давно переїхали і взагалі як вам живеться у Львові?
Ну, ми вже у Львові четвертий рік, живеться нам прекрасно. Дуже нам подобається Львів і в принципі, Плануємо тут і залишатися.
Але тут немає моря, яке є в Маріуполі. Як вам без цього? Ви, напевно, багато часу проводили на морі.
Ну, пережити можна.
Пережити можна.
Тут є багато іншого цікавого. І, в принципі, ну, на море можна завжди з'їздити. А Львів, от він став за ці 4 роки майже рідним, мабуть.
Звідки більше, з якої частини країни все-таки люди, які у вас найбільше замовляють ваші роботи? Все-таки там чи схід, чи захід, чи це не має значення, тобто всім подобається.
Київ. Більше Київ, так.
З Києва найбільше.
Більше Київ.
З центру.
Ну да, і в більшості замовляють на подарунки кудись родичам за кордон.
Ну, дивіться, Львів це таке туристичне місто.
Ось, власне,
Так.
Можливо, для туристів десь показувати ваші роботи, щоб вони приїжджали і брали, купували собі на пам'ять про відвідане місто і України.
Ну, для туристів то хіба що відкривати щось своє, свою якусь крамничку. Поки що я не готова до цього.
у нас дуже велика пропозиція, так?
Ну, це фінансово треба, щоб бути готовим, скажімо так. Поки що ні. Бо
То нічого страшного, він просто, як, знаєте, він ще не вміє добре балакати, так він хоче на себе звернути увагу. Це все нормально, нам приємно, він молодець. Ілля? Ілля, ти зірка. Ну, та ясно. Знаєте, що я вас хотіла ще запитати?
він так
Я знаю, що на Кіпрі, власне, міністерство, не міністерство, а посольство українське, воно отримало дуже гарний подарунок від, власне, українців, козака Мамая, якого розписали у петриківському розписі.
Угу.
І поставили вони його поряд Міністерства закордонних справ на Кіпрі. І це такий дуже гарний символ. Мені цікаво, чи плануєте ви робити якийсь, можливо, рекорд, чи, можливо, щось таке дуже ексклюзивне, щоб з петриківським розписом найбільше асоціювали вас з України?
Ну, в мене вже є рекорд.
Розповідайте.
Це паркан, який я розписувала у 2014 році, селище Урзуф Донецької області. На той момент вже там був розташований батальйон «Азов». Ні, це от зараз показують, це трошки не той паркан, це пансіонат «Світлана», теж Донецької області. Але от саме рекорд – це в Урзуфі бувша дача Януковича. <laughs> Так. Ну, але вона була його дачею, мабуть, ще тоді, коли він починав свою кар'єру. От, і ну, він давно, я так зрозуміла, що там не був. Ну, і коли почали всі військові дії от, у нас там, то коли з'явився Азов на тій базі, вони попросили, вони бачили тетраподи, які були розташовані на блокпостах, які теж ми розмальовували з напарницею, і ну, попросили, щоб їм прикрасили так паркан. От, бо Урзуф – це більше Курортне селище. І люди, коли йдуть на море, вони проходять крізь бетонний такий, ну, повз бетонний такий паркан великий, сірий, страшний. І от азовці захотіли так якось прикрасити це все, да,
Мати таку.
Ви робите життя українців кольоровіше та цікавіше.
зробити гарним і цікавим. Так, так і є.
Ми навіть бачимо
Так. Оце тетраподи, це споруди називаються тетраподи, вони були розписані на самому початку, там в Донецькій області, тільки все починалося, їх поставили на всіх блокпостах Маріуполя, на всіх виїздах і в'їздах. І ми з подругою то розмальовували то все.
Я би от так сказав, у Львові в нас, я б сказав, псевдо такі митці, які розмальовують не тільки паркани,
Так. Оце рекорд.
ось це рекордний
і ось,
Це
паркан.
величезний, та, круто.
рекордний, так.
Супер, дуже гарно.
Які розмальовують не тільки паркани, а й, скажімо, там брами і тому подібне. Я б хотів, щоб їх було менше, а таких, як ви, були більше, що вони дійсно гарно розмальовували, а не так щось понаписують, а потім не знати, що це означає взагалі і як воно виглядає.
Да. Дякую.
В Україні зараз така дуже популярна тема муралів. Можливо, ви відправите на якийсь конкурс свою роботу, і зовсім скоро ми зможемо побачити ваш витвір мистецтва на якійсь з одній із стін і у Львові також.
Ну так, є така мрія <laughs> розмалювати будинок великий, саме як от мурал. Маленькі будинки в мене є вже в моїй колекції.
А от, до речі, в мене таке запитання, чи немає таких замовлень, скажімо, от хтось там каже, я хочу в себе в будинку, в себе в квартирі чи в своєму помешканні, щоб мені оцю стіну так розмалювали, там петриківський розпис, там, вона в мене основа чорна, хай буде чорна, в мене основа, і ви розмалюйте мені.
Так.
Є такі чи немає?
Ну, саме в жилих будинках, там, внутрішню сторону ні. Зовнішню, от як на фотографіях, зовнішню розмальовувала. Це є готель, поряд оце будиночок хазяїна готеля, і готель розмальований зовні, і його будиночок. А всередині тільки що поки дитячий садочок, кафе, ресторани, отаке робила.
Скільки часу займає намалювати, ось, наприклад, от такий от будиночок збирати?
Ну, це десь приблизно, ну, я не знаю, 4-5 днів. От саме ця робота була 4-5 днів.
4-5 днів.
Тут залежить від того, яка основа. Це, наприклад, робота вже всередині. Тут стіна гладка і було легко працювати. Це дитячий садочок тут у Львові. Я розмальовувала, група була мого малого. Ну, Ілля там навчався в цій групі.
Тобто дитина приходить в садочок і каже, то моя мама намалювала.
Я колись в садочку паркан розмальовував, то мала постійно, я водив її в садочок, вона постійно, там мій тато розмалював.
Так.
Оля, а скажіть, будь ласка, є якісь певні символи, які щось означають?
Так.
Тому що, ну, зазвичай у будь-якому мистецтві щось закладають, якийсь особливий зміст. Чи є щось таке, там, можливо, кольористика, можливо, виконання, що, власне, притаманне лише петриківському розпису?
Ні, мені здається, що воно більш таке спільне, знаєте, от з усім от такими традиційними речами. Ну, От в Петриківці, наприклад, там та же калина, вона означає там дівчину, да, молоду. І це отакий символізм, ну, він насправді простежується не тільки в петриківському розпису, воно таке, мені здається, більш загальне. Ну, цей символізм до... Тому я, чесно, я коли малюю, я не вкладаю якогось конкретного там сенсу, там, щось от я, да.
В потоці малюєте творчому такому.
От я малюю в творчому потоці, і мені здається, це вже є позитивно і несе позитивний заряд, настрой на гарне, <laughs> на добре.
Знаєте, що я вам скажу?
Так.
Дорогі наші глядачі, а також наші гості, це така велика приємність, що по світу, по Україні розповсюджується справжнє українське образотворче мистецтво, і воно є популярним. Ми вам дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали. У нас сьогодні у студії мисткиня, жінка, яка знає петриківський розпис, це Ольга Черьомушкіна, а також троє синів. Представлю, бо сьогодні вони з нами теж спілкувалися. Цей молодий чоловік – це Кирило. Збирає каміння. Пам'ятаю, можливо, скоро ви прийдете і розкажете нам щось цікаве. Ви займаєтеся монетами, такий юний нумізмат.
У мене є ще чуть-чуть каміння.
Зрозумію. Андрій. Ну і ось цей талановитий чоловік, який сидить в телефоні і контролює, що все сьогодні проходило гарно, це молодий Ілля. Ось такі в нас сьогодні гості вранці.
Дух австрійської розкоші в центрі старовинного Львова.
Готель-ресторан «Леотель». Вишуканий відпочинок, справжня гостинність, домашній затишок, смачна кухня.
Просторий зал ресторану для проведення свят від днів народжень у сімейному колі до весілля на 150 осіб.
Відпочивайте та святкуйте з нами. Леотель, вулиця Лук'яновича, 3. Бічна Коперніка. Телефон 238 21 90.